Сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людей, спричинене нейротипним вірусом сказу. Характеризується розвитком своєрідного енцефаліту зі стрімким ушкодженням центральної нервової системи. У разі зволікання з наданням кваліфікованої медичної допомоги смерть неминуча. На жаль, для тварин ця хвороба є смертельною у будь-якому випадку.
Останнім часом у нас збільшилась кількість тварин, да, які хворіють на сказ, особливо за період війни. То це можуть бути не тільки домашні тварини, це можуть бути лисиці, вовки, да, тобто, ну і плюс собаки, коти, які не мають там хазяїв, проживають десь на території або приватний сектор.
Ризик є навіть якщо тварина не гуляє на вулиці. Були випадки, коли коти інфікувались через те, що до квартири залетів кажан, який мав сказ. Звичайно, вирогідність мізерна, але вона існує.
Сказ передається через слину при укусах, да, або наявності якихось травмованих тканин на, ну, знову ж таки, у тварини чи у людини, немає різниці. Да? Тобто, якщо взяти там слину і потерти об якусь рану, то можна захворіти. Але, ну, є вирогідність, да, того, що коли тваринка прокусує глибоко, да, вирогідність більша і має значення місце укусу, тому що чим далі від голови, тим триваліше буде розвиватися захворювання.
Наголошуємо, що сказ – це смертельна хвороба, в тому числі і для людей, адже вакцини в достатній кількості може не бути, а лікування не дає 100% гарантії. Ознаки сказу у тварин наступні.
Це боязнь води, світла, може бути зміна там шерсті, зміна поведінки, агресія без причини. Але, є велике але, у нас, я знаю випадки, коли це цуценята маленькі на лікуванні в стаціонарі. Це було не в нашому місті, але вони були зі сказом. І вели себе нормально, ластилися, їли, у них все було добре. Але після, да, тобто відправили в лабораторію, підтвердили сказ. Тому, ну, краще профілактувати, вакцинувати, захистити себе, ніж потім не знати, куди бігти. По нашому законодавству вакцинація від сказу починається з 12 тижнів, да, тобто по факту це місяці 3. І вакцинується кожен рік до кінця життя. Від 150 десь до 350 гривень. Тобто ціна життя може бути дуже маленька сума.
Просто залежить від. Вакцинувати від сказу вашого домашнього улюбленця можна у будь-якій ветеринарній клініці. Не зволікайте.